Доброго дня, ось пропоную запчастини Volkswagen Tiguan перший до рестайлінга. Підкрилки, телевізор, тобто панель, ще один підкрилок, бампер, фари. Фари йдуть галоген, обичні, не ксенон. Галогенова фара. Фільтр воздушний, один, другий, бачок омивача, рішотка переднього бампера, кронштейн телевізора закріплюється ось сюди. Далі кронштейни над фарами. Це кронштейн ось тут кріпиться над фарою. Ось сюди кріпиться. Потім регулятор зеркал, кронштейн крила від кузова до телевізора, рішотка переднього бампера, направляючі переднього бампера. Це стоять вони на крилах і ось тут защолкуються. Тут в бампер. Ось вони там стоять. Ось це що на фото. Пропоную, кого цікавить, телефонуйте. А також є багато інших запчастин, яких немає на фотографії. Пишіть на Viber і все домовимося. Кого цікавить, телефонуйте. Також є на інші моделі, на новіші Тігуани, на старіші, на любі. Запитуйтесь, телефонуйте, пишіть на Viber для замовлення будь-якої запчастини.